Як лише за один місяць, працюючи в інтернеті, я зміг заробити плюс 6 тисяч доларів. Звісно, ось отут ви можете бачити лише частину з них, це в нас 2 тисячі доларів. Остаток моєї суми лежить в мене на балансі. Та в цьому відео я повністю покажу вам свою торгову стратегію. Розпочинав я лише з одного бенджаміна, лише зі 100 баксів. І надалі, примножуючи баланс по своїй топовій стратегії, я дійшов реально до гарного результату. Якщо ти додивишся цей відос до кінця, то ось такі суми не зачекають дуже довго себе там чекати. То що, давайте гроші ми відкладемо в сторону, так як я хочу вам дійсно показати топову стратегію з нашим брокером, з нашим трейдингом, на якому, до речі, в мене рівно 6 тисяч доларів, за які я вам і казав. І з цих грошей ми надалі будемо їх примножувати. Але це ще не все. Також не можу не порекомендувати вам швиденько свій Telegram-канал, в якому в мене купа торгових стратегій, усі всі стратегії, на яких ми заробляємо ось такі гроші. Типу, якщо цікаво, переходьте, посилання я залишу, воно буде активно, мабуть, десь там сутки, добу, там плюс-мінус години 24 десь. Тож посилання на нього в закріпленому коментарі. Переходьте, якщо вам тут все цікаво, тут купа інформації з приводу трейдингу. А наразі давайте перейдемо вже до нашої торгівлі і повністю покажу вам свою стратегію, по якій я і заробив ось таку суму грошей. Та ось ще вивів частину, і до цього також були крупні виводи. А наразі переходимо до екрану нашого комп'ютеру і будемо дивитися. До екрану мого комп'ютеру, і наразі схема в мене максимально проста. З одним з наших самих топових індикаторів, який я дуже люблю в краткострокові угоди. Типу, в моєму Telegram-каналі є купа стратегій, це ми можемо бачити і довгострокові, як ось в нас, і купа короткострокових. То що, наразі хочу розібрати короткострокову угоду з індикатором саме наш фрактал. Наразі ми його повністю адаптували під себе і наразі буду показувати вам, як по ньому працювати. Коротше, наразі план на цей відос мене дійти хоча б там до 6100 баксів. Це буде непогано. Бачимо, що наш фрактал — це ось такі в нас вертикальні, ось такі стрілочки, які нам кажуть заходити донизу чи заходити до гори, і як по ним нам працювати, що це в нас за орієнтир. Давайте все вже домалюю. А все в нас в цілому максимально просто. Бачивши ось ці всі наші угоди, ось ці всі наші сигнали, це наш кожен сигнал. Ми ставимо час нашої угоди 5 секунд, валютні пари обов'язково OTC, додаємо наш фрактал, його налаштовувати ніяк не потрібно. І можемо дивитися, ну, єдине, що ми можемо зробити в налаштуванні, єдине, що можемо зробити, це період зробити 3. І від того якість наших сигналів буде трішки більша, ніж можемо бачити період ось 2. Ми можемо бачити, що скільки там багато в нас фракталів йде. Період 3, частина з них зникає, і більш детально воно нам буде все показувати, тобто більш точніший вход. Тобто наразі давайте буду вам показувати, як ми працюємо. Одна з наших нових адаптованих стратегій, Це ми з вами бачимо фрактал догори, який нам каже. Ось фрактал догори. Дивимося наш RSI та заходимо проти нього. Це наша нова стратегія. Тож зараз я вам повністю все покажу. Переходимо на 30-хвилинний наш таймфрейм і давайте будемо дивитися. Ще наразі можемо бачити один з наших актуальних сигналів, який у нас тільки що був, але ж я ставлю суму нашої угоди. Давайте це в мене буде 100 доларів, давайте 100 баксів. І час нашої угоди, давайте це в мене буде 2 хвилинки. І ось ідеально бачимо ми фрактал, який нам каже заходити до гори, ну який нам ось вертикально нам показує, але ж ми робимо все навпроти нього. Типу бачимо фрактал, формування нашого фракталу, стрілочка догори, так щось намалюється. Стрілочка догори. Це нам каже про те, що зараз у нас буде починатися ведміжка. І те, що ми трошки ось отак підскочили догори, це взагалі, друзі, нічого страшного немає на фоні з основною нашою угодою. Зараз ви самі це побачите. Те, що там попутно у нас можуть з'являтися і надалі ось такі там у нас стрілочки, це взагалі фігня, нічого страшного в цьому немає. Саме головне, зафіксувавши ось цей сигнал, ми зайшли вниз і тепер будемо чекати на відпрацювання нашої угоди. Давайте по ходу нашого... Ага, бачимо, що все ж таки трошки ми підлетіли до гори. Давайте виправимо ситуацію таким чином. Якщо ця угода зайде в мінус, я вам покажу трошки інший спосіб торгівлі, який в нас також більш цікавий, але в цілому ця стратегія ідеально себе відпрацьовує. Ми бачимо вже падіння на нашому графіку. І наразі що можна ми очікувати? З того, що ми бачимо, це ситуація в нас наступна. Пум-пум-пум-пум-пум. Чому? Тому що у нас ось тут було формування нашого основного фракталу, з якого ми і зайшли на наші гроші. Тож тепер в цілому давайте будемо дивитися, навіть якщо тут буде мінус, то ми просто помножимо суму нашої угоди надвоє і будемо перезаходити суму x2. Але бачимо, що в нас розпочалася та сама ведміжка, про яку нам і казав ось цей наш фрактал зверху, ось цей зелененький. І ось отак ми починаємо падати донизу. В цілому я задоволений, поки непогано йдемо, але ж трошки спекулятивні новини, мабуть, якісь в нас вибивають нас від остаточного падіння, але ж давайте з вами будемо дивитися. Так, не вистачає нам, мабуть, трошки секундочок, саме через те, що в нас така дуже сильна волатильність. Окей. Наразі тоді ми діємо інакше. Ставимо угоду 1 хвилина, заходимо до гори на 200 доларів, так як в нас з'явився наш новий фрактал. І ось все, ідеально ми вже з вами полетіли, друзі. Ось все, ідеально. Дивіться, математика проста, знову таки, по цій же самій стратегії. Бачимо наш фрактал, який каже донизу. І наразі наша угода, ой, красиво, красиво, ідеально летить до гори в нас. Типу, я перезайшов також само, як нам і спочатку казала ця наша угода. Ось тут ми почали вже падати донизу, але через дуже сильну волатильність в мене зайшла вона в мінус. А тут ми летимо ідеально так, як нам і потрібно.
Фрактал каже донизу, ми перезаходимо просто до гори. Тепер проста математика. Я втратив 100 доларів. Ось, можемо бачити, що я втратив 100 баксів, але ж, зайшовши в нашу угоду на 200 доларів, я отримую 184 долари. З цих прибуткових 184 баксів 100 я повертаю, 84 бакси мій чистий прибуток. І тим часом дивимося на нашу угоду, яка в нас ідеально через 2 секунди. І ось в останні секунди нашої угоди ми можемо бачити ось таке ідеальне відпрацювання, яке принесло мені 184 долари. Ідеальний прибуток на нашій ідеальній угоді. Тож, в цілому, я не знаю, що ще можна тут додати, коли ось така стратегія ідеально себе відпрацьовує, а навіть при такому зливі все одно ідеальний прибуточок в 184 бакси. Тож, друзі, що я вам можу сказати? Якщо є якесь певне бажання, переходьте в мій Telegram-канал, тут ви точно знайдете багато цікавої інформації для себе. А наразі я в гарному прибутку. Всім велике дякую за перегляд. Ось я моєю топовою стратегією. Якщо цікаво, ти знаєш, де нас знайти. То що, побачимось. Фрактал топ плюс 184 долари.